Наявності Mitsubishi Outlander — це у нас максимальна комплектація Special Edition 2019 року випуску на передньому приводі. Бензиновий двигун об'ємом 2,4, на нього без проблем ставиться газ четвертого покоління. Колір чорний металік, на чорних 18 дисках, лінзована оптика з LED-габаритними вогнями, є протитуманки, решітка темно-зеленого кольору, це особливість саме цієї комплектації. Є безключовий, є контроль сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, контроль утримання смуги руху. У неї дуже класний салон, також лише в такій комплектації він буває. Він комбінований, шкіра плюс алькантара з червоною строчкою як по сидіннях, так і по дверних картах. А також такі от вставки маємо під карбон. Автоматичне складання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, автоматичне дальне, шкіряний мультируль, мінімальний пробіг всього 64 648 км. Запуск двигуна з кнопки. Маємо двозонний клімат, маємо великий сенсорний екран, ми його вже прошили. Радіо також вже ловлять європейські частоти. Варіатор, підігрів передніх сидінь, електроручник з функцією автохолд. Маємо також чорну стелю, маємо також люк. Переходимо до заднього ряду. Тут у нас все в ідеалі. Задні сидіння також чудові, маємо третій ряд. І машина у нас приїхала абсолютно комплектна. Із підголовниками для третього ряду, а також із оригінальною шторкою. Рідко коли таке стається, це саме один із таких випадків. На нашому ринку таких комплектацій дуже мало, їх можна реально перерахувати на пальцях однієї руки. Машини надійні, варіатори тут надійні, вона вся обслужена, замінене масло в двигуні, масло в варіаторі, замінені всі фільтри. Тому без проблем відправляємо її на будь-яку станцію в межах Києва, щоб ви самі переконалися в тому, що зауважень по цій машині немає від слова взагалі. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Київ, вулиця Кінцева, 5, автосалон TrueCars. Всім гарного дня, до зустрічі!